Вітаю! Історія про те, як Таро допомагає у звичайному житті. Історія моя, тож жодна таємниця зараз не буде порушена. Одного разу я збиралася на співбесіду. Це було багато років тому, я ще не була досвідченим тарологом, тільки його освоїла своє таро. Так от. І я сумнівалася, була класна реклама проведена, запрошувала людей до компанії. І я сумнівалася в тому, чи треба мені це, чи не треба. Тож зробила собі розклад і побачила таке. Компанія не зовсім чесна, проєкт так собі гнучкий, мені туди не потрібно, і взагалі це не мій шлях, але на співбесіду мені з'їздити треба. Я така ще насупилася тоді, думаю, ну, то тіліпатися через усе місто, щоб там і не працювати, і навіщо втрачати час. Але питання мною було поставлене, відповідь була отримана, і саме я, і тільки я маю обирати і приймати рішення, що мені робити. І саме я відповідальна за свої рішення. І я подумала, дай-ка я поїду. Цікаво, правда, подивитися, що ж мене там чекає. І я приїхала. Да, ще одна була річ, що я запросила у Таро, в якому стані мені потрібно бути для того, щоб ця співбесіда пройшла для мене найкращим чином. Бо Таро дуже класно передає стан, якщо ви не знали. І мій стан був таким, він був дуже урівноваженим, був дуже спокійним, був дуже відвертим і дуже відкритим до розмови. Тобто мені треба було розмовляти з людьми дуже відверто і спокійно. Я його прийняла і пішла собі на співбесіду. І ось що я там побачила. Два крутезних, потужних, міцних, досвідчених психологи, в яких була задача набрати до проєкту якомога більше людей, з усіх сил хотіли мене долучити до цього проєкту. І вони почали мене прощупувати на мої болісні міста, для того, щоб посадити мене на якийсь гачок НЛПшний і віддати далі у той проєкт. Як людина, яка підписала якусь умову, може договор, може щось. Ну, я просто далі не знаю, яка там була дія повинна була бути. От. Але через те, що я була дуже відверта, дуже спокійна, вони не могли піймати мене на той гачок. Вони мене тригерили, вони грали зі мною в ту гру доброго злого поліцейського. Вони мене прям не відпускали, тримали, але нічого не могли зробити, бо я була відверта. Психологи, щоб ви знали, вони Заздалегідь, за кілометри відчувають брехню. І на брехні вже вас ловлять, і там вже зрозуміло, що ви приховуєте. От, а в мене такого не було. Коли вони вже замучилися плясати ті танці з бубнами навколо мене, вони мене спитали, може ви наркотики приймаєте чи якісь заспокійливі пігулки, але я нічого не приймала, і то також було правда. Взагалі такого не приймаю. Ну, я подякувала і собі пішла. Сказала їм ні, і все, собі пішла. Я була дуже-дуже впевнена в собі, я була дуже така, знаєте, послідовна. Я їм казала відверто, що мені подобається, що я вважаю недоречним. Ну, тобто моя позиція не була в протесті, моя позиція була логічна і розумна. Але коли я вийшла від них, я прям була щаслива від себе, я була горда собою, бо по зрівнянні з ними я була маленька зелена дівчинка. А я зробила двох крутезних психологів завдяки вчасному розкладу таро, завдяки правильному стану, завдяки своєму взагалі бажанню туди поїхати і на це подивитися. Я це до чого? Якщо ви ще не працюєте з таро, приходьте до мене на навчання. Я створила крутезний курс, який вам допоможе точно розуміти, що насправді відбувається навколо вас, і робити завжди правильні висновки. Це буде цікаво, це буде потужно, це буде легко та весело, бо я люблю, коли легко і весело. Приходьте.